З нагоди Міжнародного свята літератури і мистецтв «Лесині джерела», яке у Звягелі проводять щороку, відбулася низка урочистих заходів. Перш за все поклали квіти до пам'ятника Лесі Українки та її погруддя. Ця традиційна церемонія є важливим символом шани та поваги до Лесі Українки, яка своєю творчістю зробила неоціненний внесок у розвиток української культури.
Отче наш, молю Тебе за нашу Україну. Нехай святиться в ній Твоє ім'я, хай буде воля лиш Твоя єдина, на мир і без війни людське життя. Нехай вертаються живими діти, вже ніч і день змішалися в одне. Загиблих, чуєш, Боже, не злічити. Багато втрачено, та віра ще живе. Прости провини наші, ми вже не прощаємо. Від ворогів нас, Боже, захисти. Ми всі єдині, ми Тебе благаємо. Ти нас і Україну збережи.
У тебе, Лесю, мужності вчимося, вчимось боротись і перемагать. Земля твоя багата й заколосить, і вірю, буде щастям розквітать. Шановні добродії, запрошуємо вас вшанувати пам'ять видатної постаті української та світової літератури Лесі Українки покладанням квітів до підніжжя пам'ятника.
Чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, жити хочу геть думи сумні, я на вбогім сумнім берлозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду і хочу геть думи сумні, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова міцна села весна. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні.
Краще, ніж ти, я повір, не знаю. Пісня ця летить, хай би не до краю. Ріки сині чисті, гори долини, рідна сторона, батьківщина єдина. Тільки в Україні так цвіте калина, лише тільки тут весни такі чарівні. Ти моя душа, ти моя родина, радість ця навік, ніби у вісні, ніби у вісні.
Соловей співав у зеленім гаю, маки у траві, наче жар палають. Три сторіччя доля до сьогодні лине, щастя і добра тобі, ненька єдина. Тільки в Україні так цвіте калина, лише тільки тут весни такі чарівні. Ти моя душа, ти моя родина, радість ця навік, ніби у вісні, ніби у вісні.
Лесина оселя стала магнітом для творчих і обдарованих людей і стало гарною традицією саме тут відзначати найталановитіших особистостей нашого краю. Тому після невеликої екскурсії у літературно-меморіальному музеї відбувся культурно-мистецький івент «Слово живуще, віки невмируще», в ході якого вручили обласну літературно-мистецьку премію імені Лесі Українки.
Коли задумалося свято, не один раз, а в цьому році це вже десь ми 38-й рік, відзначається, вшановується пам'ять Лесі Українки святом Лесині джерела. І ви знаєте, десь хочеться, як в образі поєднальному, так і собі десь завжди відзначав джерело. І знав уявлення, що таке джерело, як його зберегти, як так старатися, щоб воно не згасло, а кожен раз давало живущу оту воду для спраглої людини, щоб вона набирала сили, підносилася і далі бігла, і творила, і робила добро. То є Богом дарована милість, щоб на нашій землі народилася Леся Українка. Це великий скарб, це Богові вдячність потрібно сказати. І це є велика благодать для всіх тих, хто живе на цій землі. У Звягелі ми, звягеляни, Лесині джерела сьогодні проводимо. Я впевнений в тому, що це дуже важливо. Демонструвати всьому світові, що живе Україна, що не згасне сила, дух і воля утвердженні свого українського, своєї нації, своєї автентичності і того всього, що ми називаємося українцями. Бо це не чиєсь, а це наше. Це наша земля, наша історія, наша культура і наші досягнення. Шановні мої друзі, спасибі вам велике за велику працю, спасибі, що ви сьогодні завітали, спасибі, що ми сьогодні разом з Лесією, з Україною, і ми славимо нашу Україну. Слава Україні!
Оце місце стає центром нашої української сили. Потрібно розкручувати це словосполучення. Сьогодні Путін б'ється за інші центри енергетичної сили, а отут українці мають надихатись, мають здобувати силу і мають отримати енергетику, яка нам дуже важлива і сьогодні, коли потрібно виграти цю війну, і завтра, коли потрібно буде перемогти ще самих себе, щоб збудувати таку Україну, яка прихилить небо до кожного. Вітаю всіх учасників.
Ми маємо цінувати час і розуміти, що кожному даровано 24 години на добу, але в будь-яку хвилину зараз обривається в когось життя, і варто розуміти, що треба залишити щось цінне для тих, хто залишиться після нас. Тож вклоняємося генію Лесі і вклоняємось вам за те, що ви підтримуєте і проводите Лесині джерела, і ми маємо можливість до вас приїхати і зустрітися в колі друзів, в колі людей мистецтва, поціновувачів слова Лесі Українки.
Цьогоріч звання лауреатів обласної літературно-мистецької премії імені Лесі Українки отримали троє митців із Житомирщини – Валерій Земнухов, Майя Куханська та Юрій Кондратюк. Під час заходу присутні мали можливість насолодитися чудовими пісенними композиціями.
Чому ж я не плачу рясними сльозами? Чому ж я страшного вогню не залю? Чому ж я не плачу рясними сльозами? Чому ж я страшного вогню не залю?
Хочу там.
Ой, білі квіти на лілеї, все ти і я, ти і я, лети до милої моєї, душе моя, душе моя, лети до милої моєї, Душе моя, душе моя.
Також гості музею могли оглянути виставки художників Миколи Максименка та Аліни Далініної.
Ми маємо цю шикарну виставку. Ви бачите образи української жінки. В основному вона малює, як би сказала, без очей, тому що кожна жінка із нас може на місці цієї ось красуні побачити себе. Бо якщо, каже, це буде намальовано з очима, то вже зовсім по-іншому сприймається. І ось дуже важливо в ці буремні часи побачити оці яскраві, дуже насичені таким оптимізмом, сонцем, оці яскраві картини. І називається цей проект називається «Молитва за Україну».
Микола Мартинюк, який є автором літературно-мистецького свята «Лесині джерела», розповів про історію їх створення.
Базується свято на трьох китах. Це урочистості, присвячені цій людині або події, в честь чого проводиться це свято. Друга частина – це театралізовано-концертна частина свята. Це найбільша там. І, безумовно, які повинні перерости в народні масові гуляння. Тому що не всі можуть долучитися до участі безпосередньо на сценах, не всі хочуть слухати все те, що ми їм пропонуємо. А от народні гуляння повинні бути обов'язково. Вони відчувають себе учасниками свята, ну і, безумовно, торкаються всього, то починаючи від містечка майстрів до фортеці, проходять декілька разів і стають свідками. Я сьогодні, не сьогодні, я декілька днів назад, коли мені Тамара позвонила, порився в архівах і знайшов 87-й рік сценарій цього свята. Тут багато матеріалів, я просто, ну, я радий, звісно, я безумовно не думав, як автор, що це свято так довго проживе. Я дуже швидко, до речі, написав сценарій із п'ятниця, вечірній час, з обіду. Це вшанування пам'яті Лесі Українки в Палаці культури вечори, після яких обов'язково наш місцевий театр ставив п'єсу за творами Лесі Українки, одну із п'єс. Тому зберігайте свої ідеї, зберігайте свої сценарії, де потім їх повторюєте, чи щось змінюєте відносно часу, чи чого. Ось. Я розумію, що свято помінялося, змінилося, може десь щось втратило, щось нове здобуло. Але ж то, що воно живе 38 уже років, ну, честь і хвала всім Вам, нам, хто це підтримує, організовує, хто їде сюди, хто робить все, щоб свято жило. Я надіюсь, воно буде жити ще дуже-дуже багато років.
На завершення відбулася презентація вінчального віночка Олени Пчілки, створеного в рамках проєкту «Освячені коханням» майстринею народної творчості, викладачкою Звягельського вищого професійного училища Світланою Голенею у співпраці з Київським музеєм Лесі Українки. Під час війни особливо важливо зберігати та популяризувати власну культуру, щоб показати світу та всім громадянам, що наша нація жива і не здається та протистоїть ворожій пропаганді. Лесині джерела – це багаторічна непересічна подія у житті нашої громади, яка об'єднує талановитих митців, їх унікальні роботи та всіх поціновувачів мистецтва. Це не просто творчість, це спосіб життя, культурна спадщина і невичерпне джерело натхнення. Шануймо, популяризуймо та примножуймо нашу історію та культуру.